Нарешті докопали. Мінус ще 8 кубів землі. Тепер можна, в принципі, уявити, скільки ж місця тут буде. Доволі така величенька яма, але майже по пів метра з кожного боку забереться. Не по пів, а десь пів метра забереться, то головне, щоб стіни витримали. Ось, мабуть, і причина цих чорних плям. Отакі норки. Потім просто засипали землею. Вже хтось писав таке в коментарях, що, можливо, це і є причина цих чорних плям. Там глибоко. Також у нас тут була невеличка археологічна знахідка. Зніму про це окреме відео, покажу, що знайшли на 3-метровій глибині. Ну і залишилось тепер почати новий етап. Це побудова ями під саму стіну. Тобто буде вливатися ще фундамент там по кругу. Ще пів метра ми вкапуємося і починаємо будувати стіну після заливки фундаменту.